Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде відео, на яке чекали дуже багато людей, підписників. Суть того відео, там питали мене, просили, дзвонили. Ну, у мене принцип такий, що я не знімаю відео на замовлення, тому що в мене готової роботи стільки, що не знати, що з нею робити. Але попадається робота, і в мене є можливість і час пояснити, розказати і відзняти, як це робиться, то я якби стараюся це зробити максимально інформативно. То є в нас ступиці від Volkswagen Transporter T2 чи T3, ну неважно, той старий такий, квадратовий. Проблема така, що <clears throat> вісь, на якому крутиться колесо, так, проходить через центр, сидить на двох підшипниках. З цього боку вона сидить на отакому підшипнику по типу нашого 207-го, розміра ідентичні, ну, грубо кажучи, 207-й, отут він стоїть. А з того боку стоїть роликовий підшипник, але такий дуже вузенький, от його обойма. Вони є в продажі, але проблема в тому, що вони не ходять. Не ходять вони в цьому місці, коротше, вилітають вони, навіть там люди купляють, вилітає, не ходить воно в тому місці, він заслабенький для того місця. Ну, якби є дуже багато варіантів, там на форумах описано всякий різний тюнінг, переробки даного вузла. Я робив кілька разів вже то діло. Коротше, сьогодні ми будемо робити Толікові оті от дві ступиці. Я вам постараюся розказати моменти, нюанси, які є в даній роботі, які вже з часом просто до цього дійшов. Значить, суть яка? Є у нас 207-й підшипник, є дистанційна втулка, і є отой підшипник. Коротше, отого у нас є отой бутерброд, або по-львівськи канапка. Ото є загальна довжина, яка в нас є. Так. Значить, загальна довжина в нас 78,7. 78,7. Це є L загальна довжина. Значить, суть переробки така. Ми всякі варіанти різні розглядали там. Коротше, в чому суть? З того боку, де 207-й підшипник стоїть, він ходить. Проблема тільки та сторона. Отут він вилітає постійно, отой роликовий. Значить, ідея така. Запхати з того боку отакий підшипник від ступиці. Я не знаю, від чого він є.
Є якісь тут маркіровки. Коротше, от може вам пригодиться. Феліція. Коротше, отака маркіровка. Ні, перепрошую. Оце коробочка від нього. О, Peugeot 205, там то-то-то, то-то-то, коротше. Отакий підшипник. Оце коробочка від нього. Значить, суть така, що є два варіанти. Є варіант, що підшипник, де то він? Десь є розпакований. Десь воно є розпаковано в мене. Ні, то не то. Так, от. Є два варіанти. Варіант номер один. Ми на оцю сторону ставимо підшипник отакий. Отакий підшипник. Його зовнішній діаметр 68. 68. Але є один цікавий момент. Я не знаю, чи ми туди зможемо його посадити. Пояснюю чому. Бачите, отам є, зараз я підсвічу. Так, де то мій ліхтарик? <clears throat> Блін, де ж я його дів? Там он є прослаблення. Прослаблення. Я не знаю, якого воно діаметру. Я не знаю, якого воно діаметру. Можна пробувати якось залазити, міряти. Тобто ми робимо як? Якщо цей підшипник вдасться отам поставити, це буде класно. Це буде класно. Якщо не вдасться, ми будемо розточувати нашу ступицю під оцей от підшипник. Той вже має 72. Точно так же само, як і задній підшипник. Задній має 72. Нам потрібно витримати загальну довжину, тобто дистанційна втулка. Коротше, отих 78,7 нам треба витримати в парі з 207 підшипником. Нам дистанційну втулку прийдеться вкорочувати. Но є один момент. Про це якби пишуть мало, але я вам скажу. Тут проблема з базами. Сама більша проблема в тій машині, в тій ступиці, в тій роботі проблема з базами. Ота от поверхня, вона не є перпендикулярна до осі отвору. Не є. Це навіть видно по приливах. Отут маленький прилив, а тут же він міліметрів 5. Якщо поставити ступиці отак от, отут вони на одному рівні. Починаємо крутити, вже більше.
От. Бачите, от, якщо поставити отак, тут в рівень, просто перекрутити, вже міліметра 4 відрізняється. Я розумію, що стіл там, але 4 міліметра вже втекло. Отак, вже міліметра 2. А отак знову в рівень. Розумієте? І точно так само, якщо крутити цю ступицю, о, вже випирає. Випирає. Тобто ця поверхня, вона не є перпендикулярна до отвору, до осі отвору. То і раз. Не перпендикулярна. То Толік поприкручував якісь такі бляхи. Тут якісь супорта в нього будуть стояти там від Брембо чи що. Брембо, напевно. Так. Брембо. Брембо, тормози як Рембо. Коротше, суть не в тому. Бази в нас нема. У нас немає бази, щоб взятися на розточному розточувати це все діло. Тому ми будемо бази робити. Яким чином? До цього боку у нас стоїть 207 підшипник. Ми беремо як? Ми беремо як? Ми беремо на розжим за отево місце, чик, отам, на розжим. Виставляємося по отій поверхні, де є 207 підшипник, і підчищаємо цей от торець. Оцей от торець підчищаємо на гладко. Все, то є наша база. То є наша база. Потім на розточний. У нас виходить, коли ми виставились по тому, там взяли на розжим, зробили перпендикуляр тут, то є в нас база. Тут підчищати не можна, бо то якраз той кут, там розвал сходження і так далі, його не можна рухати. Підчистили отут базу. Можна отут підчистити, можна тут підчистити, нема різниці. Після цього ми на ту базу спокійно ставимо на розточний, обкатуємося поверху, можна залізти лапкою, ще попробувати обкататися понизу. І починаємо розточувати з цієї сторони. З цієї сторони ми починаємо розточувати. Вийде в нас запхати оцей от підшипник туди. Тобто вистачить там тіла в плані литва. Буде цей підшипник. Не вистачить, будемо розтачувати під 72. Значить, і після того, як ми зробимо базу, я мушу розрахувати, бо товщина цих підшипників, бачите, вона є різна. Вона є різна. От.
Тобто, грубо кажучи, нам би здалося навіть на токарному, коли ми ото тут підчистили, так, можна взятися знову тут на розжим і просто різцем здерти отой поясок, де сидів старий підшипник, щоб добратися до того і подивитися, що ж в нас там буде. Але так робити не можна. Нам оцей поясок треба зберегти для обкатки, розумієте? Тому краще зберегти його для обкатки, зажати добре стіл на розточному, обкатався і тоді вже пішов розточувати. Здеремо його, і тоді вже будемо бачити, чи нам хватить тіла, чи не хватить тіла. Значить, нам потрібно зробити що? Який підшипник піде, ще ніхто не знає, тому що стоїть питання, чи 68, чи 72. Це ми будемо знати потім. Як тільки ми оприділимося, який підшипник, в них є різна висота. Так? Відповідно до того показника ми будемо коригувати вкорочення розпорної дистанційної втулки. О, тобто ми розтачуємо в упор, в упор. О, і все. Отак от. Потім я Толіка спитаю, можливо, ми ще з другого боку наріжемо стопорне кільце. Там підшипник сяде в упор зовнішньою обоймою, а тут можна заневолити його стопорним кільцем. Хоча, чесно сказати, той підшипник вже нікуди звідти не дінеться. Якщо він хоча б в одну сторону в упор, продіта вісь і звідси зажато гайкою. Тут така затяжка нормальна йде, тут продумано досить непогано. Ну, отаке. Отаке. Коротше, дві таких штуки. Таке воно трохи брудне, трохи масне. На другий раз Толік заплатить ще 200 гривень мені за мийку тих деталей. От. Чув мене Толік чи ні? Коротше, значить, що робимо? Я тут підписав чітко. Беремо за базу. Беремо за базу 207. А тут 207 нам треба підчистити отого. Тут, бачите, такі засічки я поробив. Тобто зараз ми беремо на розжим отуто, на худій частині. Виставляємося по 207, торцуємо тут, торцуємо тут. То є в нас бази. Поїхали. Так, взяв кулачками на розжим. І через коромисло індикаторне дуже, дуже корисна штука. Хотів би ще десь одне таке прикупити, але щось не можу ніде знайти. Ну от, якщо <clears throat> підвести. Ну, я в ноль виставив. Нема що тут заморочуватися. По нулям зробив та й все. Значить, зараз ми беремо, акуратно підчищаємо той торець. Акуратно. Тому що обробка буде йти все рівно в якійсь мірі на удар.
Оборотики 250. І різачок поставимо. У мене є ота сандвіковська пластина. <clears throat> Виставлена все. Зараз ми то діло оформимо. <clears throat> Так. Так, давайте я вас перенесу сюди. На задню бабку. <clears throat> Так, ну тут акуратненько. Оборотики 250. І так. По чуть-чуть. По дві десяточки. Ми зараз здеремо ту шкіру, а потім при фінальному торцовці я поставлю індикатор повторно, щоб пересвідчитися, що все окей. Маленька подачка, маленька глибина різання. От я підібрав. Підібрав. Ну давайте. Ще з десятку. Так. Ставимо на нейтраль. Так, по кріпленню. Ну як, дві нових паралельки. Гарно стало, нічого не хитається. Значить, тут обкатався в ноль. Нічого тут не б'є, нічого тут не скаче. Видно вам, ні? Ну як світло погашу. Так, тепер, значить, що ми зробимо зараз далі? Можна поставити довгу лапку. Оту. А можна поставити інший центрошукач, той, який мені спрезентував пан Потоцький. В нього довгі лапки. Ми, напевно, так і зробимо. Це ми знімаємо.
Зараз поставимо інший. Так, а нижню посадку я контролюю по тому центру шукачу. Ну, також в межах півподілки дрожить. Бачите? Окей, дуже хороша річ. Дуже хороша річ. Можна, до речі, я от не знав, можна оту лапку, її можна, вона так туго тут ходить, її можна настроювати на будь-який діаметр. Тобто від малого до великого вона от туго ходить. Я от думав, як же ж на великий діаметр настроїти, а отак от. О, ну, отака штука. Що ж, виставилися, так? Виставилися, чудово. Ну, індикатор хороший. Індикатор хороший. Тільки єдиний момент, що його треба брати в цангу. Ну, але коли постійно користуватися, то якби то не є проблема. Так, ну що, зараз будемо пробувати розточувати. Ну що, розточуємо. Борштангу запхав. Різець ВК. Зараз будемо здирати отой початковий слой. А то я щось замало взяв трохи. Треба ще різець чуть-чуть висунути. Ну, якось тако. І отак от розточуємо. Коротше, не виходить зробити під менший підшипник ніяк. Ніяк не виходить. Ну, зараз я вам покажу. Зараз хай дійде.
От ми розточили верх, так? Низ ще навіть не брало. А в нас тут вже є 67, а тут ще міліметра 2 дерти і дерти. Так що буде під 72. Буде під 72. От 72 у нас тут досить, досить просто зроблено, що у нас 72 є оцей от діаметр. Для орієнтиру, ні, не цей, а оцей, самий верхній. Тобто ми можемо по ньому орієнтуватися, скільки ще подвигати різець. Грубо, без
Так, поміняли розточну головку і зараз будемо потрохи доходити до розміру. Треба зробити 0, сотка натягу. Більше ні. Тому що підшипник зажимається зсередини. Внутрішня обойма йде на розжим, шарики розпирають самою віссю. Ну, отак от йде процес. Чітко на певну глибину, тому що нам треба витримати осьовий розбіг. Отак от розточуємо.
Так, міряємо, що в нас показує. А показує в нас нутромір ще 4 сотки натяга. То забагато. То забагато. Коротше, ще зараз один проходик, соточку, щоб лишити йому, та й все.
Останній прохід. Отак от іде. Помаленьку, не спіша. Буде окей.
Так, тепер далі. Значить, ступиці є розточені. Тепер що треба зробити? Втулки наші дистанційні треба вкоротити кожну на 15 мм. Я взяв на токарному отак от чесанув різцем, вона гартована. Щоб ми то все не дерли, ми зараз зріжемо її болгаркою, а потім в розмір відторцуємо. 15 мм. Вона має мати у нас 28,8, а є 43,8. От. Ну, йдемте обріжемо, відторцуємо і буде окей. Так, отак от я відрізав болгаркою.
Тут одна втулка <clears throat> більша в діаметрі, друга менша, але внутрішній 35. Так, ну от, щоб то не здирати на токарному, відрізати. Тепер треба відторцювати чітко 28,8. О, ну то вже простіше. Я там лишив чуть більше як міліметр припуску. У нас тут є 29,5. Поїхали.
Грубо я підторцував. Грубо. Лишив припуску дві десяточки. І, значить, ми зараз просто їх пошліфуємо, вони тоді будуть паралельні торці. І буде все окей. Втулки тверді десь під 50 одиниць. З торцовкою важко. Ну, можна ельборчиком взяти. Але тут на шліфовці дуже швидко все робиться. От я вже десятку зняв.
Так, ну от, втулочки. Ну що, в принципі, все готово, так? Все готово у нас. Зараз приїде Толік, будемо пробувати то все діло пхати докупи. Значить, що ще хочу сказати? Ну, ті от підшипники прийдеться йому ставити нові. От. Ну, то вже БУ. Я от, правда, не знаю, якою стороною воно дивиться на двір. Походу, отой роликовий підшипник то зі сторони колеса стоїть, я так собі думаю. А отим воно кріпиться до рычага. Ну, я так собі думаю, принаймні. Ну, коротше, отака робота. Зараз попробуємо зібрати. Якщо вдасться, то може і покажу, як та машина їде. Та він до мене часто приїжджає, так що про результат <clears throat> розкажу потім. От. Ну, отаке. Отака роботьонка. Ну, якби можна то все і зробити і на токарному, чесно сказати, на планшайбі. На планшайбі. Тобто точиться планшайба з оправкою під оцей діаметр в мінусі сотка. Ну, надівається на оправку на планшайбі, зажимається двома прижимами і робиться ота от розточка. Можна і на токарному зробити. Ну, як є розточний, то на розточному можна зробити. Мені так легше. Ну що, в принципі, все. Значить, як пресується? Пресується спочатку оцей підшипник. Так. Ну, чи той, нема різниці. От. Може навіть краще той спочатку, той де стопорне кільце. Запихаємо той підшипник.
Запихаємо той підшипник, ставимо стопорне кільце, потім з другого боку ставимо втулку і пресуємо цей підшипник. Оцей підшипник запресовуємо до упора до стопорного кільця, а потім це все діло вдівається на машину, затягується гайкою і юж. Ну що, поки що все. Далі буде. Міритель ховаємо. І по всьому. Так, коротше, запресували ото втулка, підшипник, звідти 207 новий. Все, Толік розкаже, як та машина летить. Все.
Коротше, їде той Т2 чи Т3, ну, я не буду точно казати. На тих підшипниках. Ото відео про те, як я робив, я знімав ще десь весною. Ну от він їздить. Толік їде переді мною. Я їду слідом, маємо тут одне діло коло Львова. Коротше, каже Толік, що удачно все вийшло з підшипниками. Все окей, нормально, отак от. Якби машина їде. Все, наразі. Так. Ну його ту роботу, ну його ті закази. Коротше, сиджу. Містечко таке кльове. Сижу. Трошки вітерець шелестить, но нічого. Ех.